Всім привіт! З вами я, Lana, і сьогодні на рунах подивимося енергії сьогоднішнього дня і найближчих днів, і події, які може трапляться з вами, з людиною, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть, руни, в яких енергіях сьогоднішній день і найближчий час пройде у людини, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть, руни, в яких енергіях. Так, ну тут енергії такі, що, по-перше, буде хотітися чітко розуміти, що хочеться, як хочеться, для чого хочеться, що потрібно робити. Саме так, щоб влаштовувало тебе. І причому буде хотітися якось це все досягти з більшою легкістю, можливо, дещо відсторонено, можливо, дещо безвідповідально. Буде хотітися, знаєте, як начебто, щоб все робилося легко і саме собою. І, можливо, хтось буде налаштований прояснити ситуації з минулого. І будуть такі енергії, з одного боку, якась чи то відстороненість від соціуму, чи то бажання зрозуміти, чому хочеться відсторонюватись. І з іншого боку, бажання досягати успіху з більшою легкістю, ніж, можливо, зараз є. Ну, ось такі енергії. Покажіть, руни, про що ось тут. Тут, як наче, знаєте, хочеться досягти успіху на шляху до своєї якоїсь цілі, але вона поки що якось не досягається. І ви в роздумах, і ви не розумієте, чому. Що тут?
Так, ну тут, як начебто, можливо, ціль ця не досягається, бо ви на неї впливають якісь фактори, поки що ви на них не можете вплинути, знаєте, незалежні від вас. Можливо, тут ваша ціль пов'язана дійсно з якимсь руйнуванням, чи то відмовою від чогось, як втратою якоюсь, можливо. І також тут енергії такі, що от ціль не досягається. Хочеться знати чому. І хочеться, щоб це було більш легко, ніж є станом на зараз. Добре, покажіть мені, руни, події, які можуть трапитися з людиною на фоні таких енергій. Події найближчого дня. Сьогодні, завтра, післязавтра. Покажіть, руни, події. Так. Ну, тут буде як якась в результаті якихось ваших дій, да? Будуть якісь перешкоди, буде якась затримка, і ви будете негативно налаштовані. Знаєте, криза настане, тому що будуть перешкоди, будуть затримки. Ви будете переживати, ви будете знаходитись в роздумах, ви будете навіть дещо знаходитись в якійсь кризі. Зараз подивимося. Покажіть, руни, точніше, про що тут. Так. Ну, не будуть, мабуть, результати вас вдовольняти в повній мірі. Можливо, прийдеться обирати щось нове, і ви будете переживати, що не зможете зробити цю нову чи то справу, чи, може, стосується людей, то щось нове буде вас лякати, напружуватись ви будете. А що за перешкоди?
Перешкоди. Так, ну тут декому, знаєте, як програється, ви неначе бажаєте досягти результатів, але тут перешкоди можуть бути пов'язані з мережею, з інтернетом або з провладними якимись установами, структурами, з захистом. Тут можуть бути поки що перешкоди, як наче непроясненість якась. Тут як наче, знаєте, захист під питанням, тут як наче зависла ситуація. Поки що нічого не зрозуміло. І це буде вас напружувати і нове буде трошки вас лякати і тримати в якихось обмеженнях. Угу. Добре, покажіть, руни, навіщо ви нам зараз це показали, на що треба тут звернути увагу. Покажіть, руни. Так, ну для декого тут, знаєте, може все змінити рух, може змінити все якась поїздка, подорож, і в це треба буде вкластися своїм ресурсом. Вона, ну як на цей рух треба вкладатися. І, можливо, вам буде здаватися, що у вас не виходить, що у вас немає чи то коштів, чи то сили волі на цю справу. Але ви, як наче, здатні запустити оцю дію, оці процеси, оцей рух, чи то вирушити кудись, чи поїхати. І якщо ви це запускаєте, воно по-любому все змінює. Але тут треба вкластися. Вкластися і чи то фінансово, чи то власним ресурсом. Але у вас буде таке відчуття, що у вас не вистачає цього ресурсу. І що насправді, покажіть, руни.
А тут треба буде обрати щось своє. Так, щоб вам було комфортно, щоб вам подобалось. Як то кажуть, стати на свій потік, взяти свій потік. І треба переналаштуватися на більш позитивні емоції. Для декого тут буде підказка інтуїції. По інтуїції вирішуйте, що вам обирати, куди вкладатися. І для того, щоб мати той ресурс внутрішній, треба дійсно буде обирати щось своє, важливе і навіть не стільки важливе, тут не про важливість, а скоріше те, що вам відкликається, що з вами резонує, де вам комфортно, де ви будете відчувати, знаєте, якийсь драйв такий. От це потрібно буде обрати, щоб мати той ресурс, задовольнити себе і не відчувати нестатку сил, нестатку емоцій позитивних, нестатку навіть фінансів. Для кого тут мова про подорож, то ця подорож також привнесе зміни. В неї треба буде вкладатися, але обирати також треба буде, прислухаючись до свого внутрішнього, до інтуїції. Тут будуть якісь підказки найближчим часом. І не переживати, що у вас не вистачить ресурсу. От цього не потрібно робити. Більш позитивно підійти до цього. Добре, покажіть, руни, що допомагатиме цій справі. В пригоді буде рух. Дійсно, рух, дорога. Якщо ви щось задумали робити, рухайтесь, дійте. Якщо задумали їхати, їдьте. Якщо задумали провертати якусь справу, рухайтесь, це стане в пригоді. І більше контролю над ситуацією. Прикладіть зусилля для того, щоб ситуацію контролювати. Так, рух тут буде в пригоді на плюс, а на мінус, що заважатиме цій ситуації?
Заважатиме якась неправдива інформація, якісь негаразди з документами, нелади з паперами, можливо, підробки, фальсифікації якісь, невміння спілкуватися, негатив у спілкуванні, небажання спілкуватися, налагоджувати контакти якісь, розмовляти. Це все не буде вам допомагати. Вам хочеться якось більш по-легкому, щоб все саме собою вирішувалося, але так не може бути. Вам потрібно рухатись, діяти, задіювати всі допоміжні ресурси, моменти, все, що може вам тут стати в пригоді. Взагалі, рухливість тут стане в пригоді. А от невміння комунікувати, невміння розмовляти, невміння знаходити спільну мову, можливо, також тут може бути в мінусі. І ще зверніть увагу на папери, зверніть увагу на документи, зверніть увагу на розмови, на інформацію, яка може бути липовою, яка може бути перекрученою. Це вам буде в мінус в цій ситуації. І ще недостаток знань. Якщо у вас недостатньо знань, в якійсь новій справі вона вас лякає, то це буде в мінусі. Тут треба все ж таки повчитися і знання наростити. Але обрати, якщо це стосується знань, те, що вам подобається, де вам комфортно. Якщо вчителя, щоб вам імпонував цей вчитель. Взагалі стати на свій потік, щоб воно резонувало з вашою справою, з вашим налаштуванням, щоб воно вас не лякало і щоб воно вас не тригерило. Ну, по-легкому тут дійсно не получиться, бо вкладатись все ж таки прийдеться. Але згодьтеся вкладатися в ту справу, яка твоя, в яку приємно вкладатися. Якщо це, до прикладу, не справа, а стосунки, да, між людьми, то також завжди приємно вкластися в людину, яка твоя, в людину, з якою тобі добре. В цю людину також приємніше набагато вкладатися, ніж в людей, які викликають негативні емоції. Ну, добре, покажіть, руни, ітог цих подій, цієї події. Покажіть ітог для людини, яка зараз дивиться цей розклад.
Так, ну тут, якщо все буде правильно, то ітог – це кардинальні зміни. Це зміни, які дійсно вже на порозі. А ще тут, як наче, знаєте, ви відмовитесь від чогось того старого, непотрібного, яке вже гальмує, яке лякає. Ви трансформуєтесь, буде повна зміна і трансформація, як ітог, якщо ви запустите всі оці процеси. І ви будете розуміти, як ви не хочете, щоб було. Ви відмітите для себе оті негативні енергії, моменти цієї справи, чи стосунків, чи навчання. І ви будете розуміти, чого б ви не хотіли допустити в своє життя, яких енергій, яких людей, яку справу ви б не хотіли робити, виконувати. Так, по ітогу трансформується оцей застій внутрішнього вогню, застій в творчості. Це зміниться. Угу. І все піде на процвітання, на розквіт, на зростання. Знаєте, якщо у вас був якийсь творчий застій, застій в роботі, застій в стосунках, ви вкладетеся, ви отримаєте нові результати, ви оберете те, де вам комфортно, як вам комфортно, по відчуттям, по позитивним емоціям, по своїй інтуїції. І почнете цей рух. Ви звернете увагу на всіляку інформацію, ви підтягнете свої знання, ви чомусь навчитеся, ви щось підключите. І тоді ситуація трансформується настільки, що цей застій переросте в розквіт, в благо, в нарощування отого ресурсу і того свого власного потенціалу. Такий розклад, такі події найближчого часу вас очікують, друзі мої. Зверніть на це увагу. Нічого просто не робиться. Зараз у вас хочеться вам по енергіям, щоб все було більш легко, більш безвідповідально. Можливо, вам бажається десь відсторонитися, можливо, комусь заважають зачіпки за старе, за те, що вже якби пішло. Можливо, вам приходиться відмовлятися зараз від чогось старого і непотрібного. Можливо, вам приходиться навіть відмовлятися і ламати свою власну систему. І це хаотичні енергії. Так, вони хаотичні, вони викликають бурю емоцій, вони викликають страхи, вони викликають невпевненість в собі. То якщо ви все ж таки не побоїтеся і запустите ці процеси, то вони змінять ситуацію і змінять вас. На цьому буду завершувати. До нових зустрічей. Всім пока.